Наш стартап націлений на створення інноваційного рішення для допомоги людям з порушеннями зору. Ми розробляємо систему, яка зможе конвертувати відео в текст, а потім озвучувати цей текст для незрячих користувачів. Це забезпечить доступ до візуальної інформації, яка зазвичай доступна для людей з порушеннями зору, і допоможе їм у їхній життєдіяльності. Протягом останніх 5 років спостерігається зростання як кількості незрячих людей, так і людей з порушеннями зору. Це нерозривно пов'язано з війною, що триває. Це все додається до інших випадків невоєнного характеру. Чисельність людей з порушеннями зору оцінюється в 1,5% населення. Рівень проблем даної категорії людей достатньо високий. Обмежений доступ до візуальної інформації серйозно впливає на якість життя, самодостатність і можливість переміщення, навчання та роботу людей з порушеннями зору. Є декілька проєктів, які допоможуть вирішити деякі проблеми людей з порушеннями зору. Наприклад, Антарес допомагає спланувати маршрут переміщення, акустичний зір орієнтуватися в просторі. Розумна палиця дозволяє знаходити предмети в оточуючому середовищі, використовуючи вібрації та голосові підказки. Читаюче око дозволяє розпізнавати текст та озвучувати його. Ми розробляємо систему, яка зможе конвертувати відео в текст, а потім озвучувати цей текст для незрячих користувачів. Це розширить їхні можливості. Реалізувати дану ідею буде портативний пристрій шляхом інтеграції розпізнавання тексту та об'єктів, надаючи отриману інформацію через синтезування голосу. Даний стартап підвищить мобільність та незалежність таких людей та полегшить їхнє навчання, а також пошук роботи. До цільової аудиторії можна віднести людей з порушеннями зору, особи, які їх доглядають, сім'ї людей з порушеннями зору, навчальні заклади, які працюють з людьми з порушеннями зору. Реалізація полягає у створенні системи, яка використовує штучний інтелект для опису зображення з відеокамери користувача. Описова нейронна мережа класифікує об'єкти на відео та пов'язує їх у речення, щоб конвертувати відео в текст у реальному часі, а потім озвучувати цей текст з допомогою синтезування голосу.
Це дозволить розширити візуальну незалежність людей із порушеннями зору без жодних вимог до підключення до мережі. Для даної системи також можна використати функцію розпізнавання обличчя конкретних людей. Дана система буде мобільна, зручна та зможе працювати без інтернету. Для розрахунку бізнес-моделі були використані значення витрат для розробки системи в розмірі 150 тисяч гривень та приріст продажів 10 одиниць системи за ціною $10 в місяць по моделі підписки. За таких умов витрати окупляться після 10-го місяця. На даному слайді показана наша команда. Дякуємо за увагу!